Ми не є першою країною, яка вимагає використання коштів країни-агресора на підтримку своїх громадян. Такі схожі кроки робили Сполучені Штати, коли вони конфіскували кошти Ірану, Іраку та влади в Афганістані для того, щоб допомогти родичам загиблих або для того, щоб допомогти біженцям, які знаходилися в Сполучених Штатах в цей самий момент. Тому це не якийсь суперновий процес, не супернова процедура. Просто через те, що зараз є величезне російське лобі в усіх країнах, у нас цей процес іде триваліше, і нам для цього потрібні формальні приводи того, як категоризувати Росію. Розумієте, зараз ні у Британії, ні у Сполучених Штатів немає прямого конфлікту з Росією. І тому нам потрібно зрозуміти, як зробити цю конфігурацію, щоб гроші можна було конфіскувати. І найкращим і найлегшим способом, який зараз всі бачать, це визнати Росію країною-спонсором тероризму. Тому що тоді в законі можна написати, для всіх країн спонсорів тероризму можна конфіскувати їх активи. І тут не буде вже жодних спекуляцій, тому що всі розуміють, що тероризм – це погано, це загроза для всіх, і гроші країн-спонсорів тероризму потрібно конфіскувати. Оце робота, яка зараз ведеться, і зараз ми бачимо великий прогрес з усіх боків, в усіх напрямках роботи з нашими партнерами. І я впевнена, що восени вже перший транш піде зі сторони Канади, і буде прогрес по законопроектам в Великобританії та Сполучених Штатах. Це те, що ми можемо зараз і дуже активно робимо.
Кіра.